Стильне доповнення до образу жінки – це прикраса на шию. Вона надає, надає шарм, елегантність образу. Серед прикрас можна налічити е, підвіску, гердани, е, ланцюжок та інші прикраси. Раніше прикраси виготовляли з кісточок, зерен, а пізніше з каміння, перлів. Кольє передбачає розташування біля шиї, а центральна частина має кольє має бути яскравою. Наша Україна дуже багата на різноманітні ягоди, фрукти, овочі. Я зробив це кольє для пані Осені з щедрих дарів нашої української землі. Пропоную вам розглянути мою роботу. Дякую за увагу!